Здрастуйте, шановні! Оце спливло в пам'яті недавні пропозиції деяких чиновників та депутатів по боротьбі з корупцією шляхом заборони готівкових коштів, а перехід тільки на електронні гроші. Можливо, цей закон і дав би якийсь ефект у сфері боротьби з корупцією, але, на мою думку, були б порушені права людини, що робити, наприклад, у селі, як торгувати на ринку. Да й жодна країна світу таким чином із корупцією не бореться. І виходить, що ці чиновники та депутати, які пропонували такий шлях, наче не від світу цього. Оце, ну, їх розумовий рівень, мабуть, отакий. Мене от теж не влаштовує закон про пенсійне забезпечення у розділі «Трудові пенсії за віком». Чому я так думаю? Тому що цей закон ґрунтується на тому, на заробітній платі, яку людина отримувала у період, коли вона працювала. І я думаю так, якщо для прикладу взяти двірника, який працює в місті Києві, і двірника, який працює в місті Тернопіль, то вони, виконуючи однакову роботу, отримають дві різних пенсії. І оце тут закладується така основа, яка несправедлива, на мою думку, і думку більшості населення нашої країни.
От якщо взяти, наприклад, футболіст, який отримував величезну зарплату, яку він буде пенсію отримувати? І хто сказав те, що прокурор приніс більше користі державі, ніж доярка в селі, яка пропрацювала хто його зна скільки років? Тому моя пропозиція на те, що цей закон про пенсійне забезпечення несправедливий, така. Я б хотів, щоб виплати пенсійні від держави були і ґрунтувались не на заробітній платі, а на якійсь там основі, на якійсь пенсійній виплаті 2000 гривень, наприклад. І плюс при виході на пенсію за кожний рік стажу 5 доларів, наприклад. Виходить в результаті за 40 років стажу 200 доларів і плюс ота базова пенсійна виплата 2000, наприклад. Виходить разом там 8 плюс 2000, 10 тисяч гривень. Мені будуть тут противники говорити, що а як же заслужені люди, а вони за свої заслуги отримують від держави різні льготи, отримували велику зарплату, якщо вони заслуговували. А пенсіонера, якщо порівняти, то вони однаково для держави, що ти суддя, чи прокурор, чи доярка, однаково користь приносять для держави однакову. Тому й виплати повинні бути однакові. І оце тут закладується принцип, що багаті будуть ділитися із бідними. Якраз отут, в оцьому, що виплачували у той солідарний фонд більше, а при виході на пенсію будуть отримувати як всі однакові пенсіонери. І цей закон, я рахую, буде приносити користь навіть у боротьбі з корупцією. Яку користь він принесе? А те, що людина буде працювати і старатиметься працювати довше, щоб отримувати зарплату, бо як виходитиме на пенсію, вона стане однаковою із усіма громадянами нашої країни. І не буде він будувати оті маєтки, тому що на пенсії він не матиме змоги їх утримувати. Уже внесе якусь стабільність у наше суспільство. Ну, тут можна продовжувати багато, що з цим не будуть погоджуватися чиновники, судді. Але коли подивишся, як ото до 85-літньої заслуженої судді приїжджають її діти і починають ділити оту пенсію, яка вже їй не потрібна, то виходить, що і вихованні дітей воно подіє. Тому справедливість у цьому законі, і я думаю, що процентів 80 населення погодиться із пропозицією моєю, щоб змінити оцей закон про пенсійне забезпечення. Ну, я свою думку виклав, а ви, якщо хочете, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. І на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу.